Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, і це буде спонукати мене записувати нові, більш цікаві відео. Сьогодні дуже цікава тема – це тема заборони. Коли я забороняю і не дозволяю робити блефаропластику по тим чи іншим клінічним показам. Тому давайте розбиратись, коли блефаропластика робиться неправильно. Ви просто витрачаєте гроші і не отримуєте ніякого або отримуєте дуже сумнівний результат. Не можна робити блефаропластику, коли ви хочете позбутись молярних мішків або молярних набряків. На зовнішній частині щоки є так званий малярний маунд, тобто молярне підвищення. Це велика концентрація лімфатичних протоків і лімфатичних тканин. Тому, коли у нас проблеми з висипанням, проблеми з водневим обміном, проблеми з зістарінням тканин і провисанням складочок, які підтримують ці лімфатичні протоки, починає формуватись хронічний набряк молярного мішка. Тому якщо ми зробимо нижню блефаропластику транскон'юнктивальну або класичну з розрізом нижньої повіки, все одно ми не вирішимо проблему молярного набряку. Цю проблему треба вирішувати консервативно, шляхом використання мікротоків і шляхом постійних лімфодренажних масажів. Іншим способом є покращення положення зв'язок під цими протоками, так званої шкірно-виличної зв'язки, яка може за рахунок філерів чи ниток підняти наш молярний мішок і за рахунок цього трішки поліпшити його набрякові властивості. Але ніякому разі блефаропластика не вирішить цю проблему. Іншим показом, при якому не можна робити блефаропластику, є показ темних кругів під очима. Дуже багато дівчат, хлопців, чоловіків жаліються, що вони не висипаються, вони в стресі, вони напружуються і у них темні круги під очима. Це круговий м'яз ока, який дуже кровопостачається, і за рахунок цього він насиченого синього кольору. Тому коли з віком починає спускатись жир, який прикривав цю частину кругового м'яза ока, починає з'являтись цей синій вигляд під очима. Шляхом блефаропластики, транскон'юнктивальної, класичної цю проблему не можна вирішити. Цей синій колір можна перекрити наповнювачем. Це може бути або гіалуронова кислота, яка маскує цю зону, або власний жир, який береться в донорській зоні, вводиться в зону нижньої повіки і тим самим прибирається це синє коло під очима. Але ні в якому разі не блефаропластика.
Третій також розповсюджений показ до блефаропластики, яка виконується не за показами, це так звана підтяжка середньої третини або підтяжка обличчя. Коли ми робимо класичну нижню блефаропластику, ми висікаємо певну частину шкіри. І складається ілюзія, що за рахунок висічення цієї шкіри також і підтягується носогубна складка. Але насправді, друзі, це ілюзія. Якщо робити блефаропластику, покращується максимум зона верхньої третини щоки, але носогубна складка ніяким чином не переміститься. Вона набрякне після операції, але пройде 1-2 місяці і ви будете бачити, що ніякого результату немає. Тому для того, щоб покращити стан середньої третини, прибрати носогубну складку, треба робити класичну підтяжку середньої третини або підтяжку повністю всього лиця, так звану кругову підтяжку обличчя. Але ніякому разі блефаропластика нижньої повіки не вирішить цю проблему. Тому блефаропластика – це прекрасна операція, коли вона виконується суворо по естетичним показам, які були виділені на вашій консультації. Довіряйте професіоналам, будьте не лише красиві, але й здорові. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, і це буде спонукати нас записувати нові, більш цікаві і корисні для вас відео.